Ти позаказувала вже, Галина? Що ж це, скільки ж нам тих ікон, ікон тих потрібно?
Скільки можна? Скільки можна? Самічка, дивись.
Коробочка красива. А ну.
Це отака. Ой, блін, кинула. Дивися, красиво. Я щас отак, щоб світло падало. Таємна вечеря, подиви, яка. Вона дуже приближена. Я такої, до речі, ніколи не бачила.
Ну, цікаво.
Така прям вона, я не знаю, дуже гарна, мені подобається.
Цікаво.
До речі, такий великий розмір, і в неї досить доступна ціна буде. Кого зацікавить, питайте, бо це тільки-тільки приїхало.
А слухай, то ти одну взяла на пробу подивитися, да? По одній штуці я бачу два.
По одній штуці взяла, так.
Ага. А напишіть в коментарях, цікаво, цікавий такий варіант таємної вечері.
Ну, та, по-моєму, відрізняється.
Давай в наступному відео покажемо, бо та більше я бачу.
Так, та більша.
Цікаво, в подарунковому коробці і що по матеріалу.
Метал, посріблення, і хочу її показати, її можна поставити.
А покажи. В смислі, вона ще й ставиться?
Да, диви.
Ого, я думав, що такі розміри тільки можна вішати.
Дивись, як це гарно виглядає, наприклад, когось чи на комоді, чи на.
Цікаво.
Я не, ну, дуже гарно. До речі, такі великі ікони дуже рідкі, що можна їх поставити на ножках.
Да, на великих.
І можна повішати. Є кріплення, щоб повішати на стіну.
Прикольно.
Угу. Красива ікона.
Да, сайт Іконна Лавка, і зараз покажемо ще більший варіант.